Всім вітання. Сьогодні середа, десятого. восьмого почали на роботу, після відпуску вийшли. Робимо такий подвійний гараж. Стіни зробили, опалубку зробили на армопояс. Армопояс буде двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Тут не буде мауерлату. Нагадаю, що перекриття буде з дерев'яне. Приблизно потім в кінці буде виглядати ось так. Все, ну, нижні балки, ті, що будуть знизу працювати, будуть в бетоні. Тому ми тут лишили трошки вище. Потім де вені, е, буде балка, ми зріжемо. І зверху дамо ще одну арматуру. Тут такі перемички зробили, заармували, зробили опалубку. Е, тут використовували, зараз покажу, от такі дистанційники на двадцять п'ять сантиметрів. Бувають різної величини від восьми сантиметрів. І ми вже на практиці використовували навіть до одного метру. Тут такі ті штучки ми називаємо галстуки і такі клинки. І все тримає, все в розмірі. Робота двох чоловік. Понеділок, вівторок. І зараз будемо заливати армопояс, перемички. Ну і якось так.